Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами на люксі дивимося на одяг з фіксованими цінами. Сподобався мені ось такий светр в яскравому кольорі фуксія і його ціна чотириста двадцять гривень, поки що продається без знижки. Светр грубої в'язки, тому має бути теплим, і ця в'язка, знаєте, така ніби як хаотична, додає цьому светру якогось такого кежуального стилю. Давайте глянемо ще бірку зі складом. І тут вказано, що є двадцять три відсотки вовни, решта акрил і поліамід. Все-таки переважає синтетика, на жаль. Ось так він виглядає на фігурі, по розміру підійшов просто ідеально. Красива у нього форма, дизайн, мені усе в ньому подобається, і колір, і те, що він такий вкорочений, і його цей кежуальний стиль. Єдине, що хотілося б все-таки, щоб тут був більший відсоток вовни, а не переважала синтетика. Адже за синтетику чотириста двадцять гривень віддавати шкода. Щодо його стану, то стан у нього ідеальний, як і в більшості речей на люксі. Ще сподобався мені ось такий кардиган, тут розмір доволі великий, ікс ель, два ікс ель, чотириста п'ятдесят гривень він коштує. І мені в першу чергу тут сподобалась оригінальна в'язка, така от косичка, і колір теж непоганий, світлий такий коричневий, більш до бежевого відтінок, базовий, одним словом. І давайте ще подивимося склад тканини. Тут сорок відсотків акрил, десять вовна і десять кашемір. Не взяла до примірочної жодної сорочки чи блузи, тому приміряю його ось так, але, звісно, в такому вигляді я б його не носила, все-таки поверх чогось його варто носити, адже надто у нього глибоке декольте. Класний кардиган, мені особисто він дуже сподобався і непоганий склад, адже як-не-як у складі є кашемір, хоч і невеликий відсоток, але він додає тканині м'якості і, звісно, що в цьому кардигані буде тепло за рахунок і кашеміру, і вовни. Далі буду приміряти ось таку накидку кардиган в чотирнадцятому розмірі, це фірма Next. Коштує вона двісті гривень і оздоблена такими от камінцями. Накидка йде вкорочена на короткий рукав, ось такий у неї склад, тут переважає віскоза п'ятдесят відсотків, також є шість відсотків вовни, чотири ангори і шістнадцять відсотків котону, двадцять п'ять відсотків нейлону. Знову ж таки, треба було все-таки взяти до примірочної якусь блузу, чи хоча б майку, чи футболку, аби показувати вам усі ці кардигани. Ну, приблизно ви собі уявляєте, він йде такий от вкорочений по фігурі, і сюди би пасувала просто якась, напевно, тоненька майка чи топ.
Дуже витончено виглядає, така от акуратна, ніжна, загалом мені подобається. І тканина теж тут абсолютно не колюча, дуже така от ніжна, приємна до тіла. Далі буду приміряти ось такий яскравий рожевий жакет. Він продається за двісті гривень зараз, уже зі знижкою. Раніше його оцінювали в триста шістдесят. Жакет доволі тонкий, це такий літній варіант, і одразу на дотик відчувається, що у складі є льон. Давайте разом глянемо на його бірочку. Отже, у складі є п'ятдесят п'ять відсотків тенсел, тридцять один відсоток льон і чотирнадцять відсотків поліестер. Розмір тут вказаний чотирнадцятий. Жакет є таким дуже довгим, подовженим, з двома накладними кишеньками, по бокам має розпорки. Щоб до нього знайти такого ж кольору або приблизно такого кольору штани, теж лляні, був би чудовий комплект, літній такий от варіант костюма. У цьому відео, крім одягу, я вам також ще покажу взуття, і взуття буде як з люкса, де фіксовані ціни, так і вагове, а також ще сумки, теж з вагового відділу, тому дочекайтеся. А далі я буду приміряти ось таку от сукню. Це фірма Apricot, розмір М, продається вона вже зі знижкою, коштує вона чотириста гривень, раніше її оцінювали у шістсот. І вона дуже таку цікаву має тканину, як травичка, така вона вся волохатенька. І склад тканини тут, на жаль, повністю синтетичний, вона з акрилу. Попри те, що це синтетика, акрил, вона надзвичайно тепла за рахунок оцих от таких ворсинок, ворсистої тканини. Вона лягла прекрасно, йде по фігурі, така от міні-сукня для зими, як на мене, непоганий варіант. Окрім того, така от структура тканини є актуальною. Плаття в абсолютно ідеальному стані, взагалі новесеньке, як з магазину. Сюди б якісь такі ще високі чобітки і вийшов би дуже класний образ. А наступна моя знахідка з чоловічого відділу – це светрик від Uniqlo. Зараз він коштує двісті п'ятдесят гривень, а взяла його через його склад, адже він у нас кашеміровий. Ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків кашемір. Тому, хоч і це чоловічий светр, не могла пройти повз і вам його не показати. І також дуже хотілося його приміряти. Він хоч і такого великого розміру, очевидно, що тут і рукавчики дуже довгі, сам по собі він об'ємний, але кашемірові речі обожнюю і в першу чергу в секонд-хенд ходжу саме за ними, за кашеміровими светрами, адже десь в супермаркеті, в магазині вони будуть коштувати космічні гроші. Тому кожного разу, коли знаходжу собі щось з кашеміру, надзвичайно радію. І такий вам невеличкий лайфхак, порада, якщо ви теж хочете знайти кашемір чи вовну, то вам саме на чоловічий відділ. Там набагато більше шансів знайти саме светра з кашеміру і з вовни.
А це я вам уже показую кардиган від ейч енд ем, розмір тут S, але він такий доволі об'ємний, склад п'ятдесят п'ять відсотків поліамід, є віскоза сорок відсотків і п'ять відсотків вовни, такий от невеличкий відсоток. Він подовжений з такими двома кишеньками, з V-подібним вирізом, повністю спереду застібається на гудзики. Красивий у нього такий пастельний відтінок, щось таке от проміжне між бежевим і рожевим. І ціна цього кардигану двісті гривень, теж продається зі знижкою, раніше він коштував триста шістдесят. І остання знахідка з одягу – це ось така курточка в темно-синьому кольорі від River Island, розмір L, її ціна п'ятсот гривень. Йде вона така доволі об'ємна, як куртка-бомбер, застібається на блискавку, попереду має дві накладні кишеньки. Ось така от бірочка, на жаль, тут склад не вказаний. І давайте глянемо її в примірці. Ось така вона подовжена, і на мене вона великовата. Якщо по ширині більш-менш нормальна, то мені не подобається, як вона сіла в плечах, і рукавчик трішечки задовгий. А загалом вона в абсолютно новому стані, без дефектів, взагалі так новесенька. Куртка йде без підкладки, тому це такий варіант весняної куртки на теплу, напевно, весну, адже тканина доволі тонка. Хоча якщо тут є вовна, то в принципі вона би мала гріти. Але не можу стверджувати, є вовна чи немає, адже ви бачили, бірки зі складом не було. І давайте дивитися на взуття. Взуття також з люкса, де фіксовані ціни. Ось такі були угі в коричневому кольорі. Це натуральна шкіра, всередині теж хутро натуральне. Ціна немаленька, тисяча п'ятсот гривень. Стан хороший, без дефектів. Ось такі ще черевики в такому кольорі, як хакі, зеленому, вісімсот гривень, але це не шкіра. А ось це вже натуральна шкіра, такий карамельний колір, Zara, і коштують вони тисячу п'ятсот гривень на такій тракторній грубій підошві. Поруч тут такі сірі черевики на шнурівку, але вони не шкіряні, а ось ці темно-сині вже з натуральної замші, це фірма Gabor, вони зимові з хутром. Ось такі кросівки, вони текстильні, таке враження, що вовняні, з такими лакованими вставками, ціна шістсот гривень. І ось такі низькі угі, це АК, це оригінал, але, на жаль, у них п'ятка стерта, фактично так деформована. Угі актуальні, низькі, прям класні, мені сподобалися, вони, бачите, оригінальні і ще й мого розміру тридцять дев'ятого. Ціни, на жаль, немає, але все одно з такою п'яткою деформованою я б їх не купляла. Поруч тут ще ось такі черевики з такою литою підошвою, думаю, мають бути надзвичайно зручними. І ось такі ще теж зручні черевички, сімсот гривень коштують, абсолютно нові, ще з такою наліпкою магазинною. І тільки подивіться, які ще знайшла чоботи, це Еко, дорогий якісний бренд, тридцять восьмий розмір, їхня ціна тут тисяча п'ятсот гривень. Як для цього бренду, в принципі, хороша ціна, якщо вони справді в ідеальному стані. І ось такі ще були теж чоботи з натуральної шкіри, високі, на невеличкому каблучку з такою от прострочкою акцентною.
Їхня ціна тисячу гривень, і на наліпці вказано, що вони повністю зі шкіри і всередині, і ззовні. А далі давайте я вам покажу ще сумки. Сумки з вагового відділу. Це другий день завозу і ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Ось такий був гарненький рюкзак в такому красивому гірчичному кольорі. Він абсолютно новесенький, хоч і з ненатуральної шкіри. Ще дуже акцентна сумка в такому яскравому червоному кольорі. Тут можна прочитати назву фірми. Вона зроблена під таку зернисту шкіру, але це знову ж таки не натуральна шкіра, а замінник. І це навіть не сумка, а рюкзак цікавої форми, такої квадратної. Доволі оригінальна річ, мені стала цікава ціна цього рюкзака, давайте його зважимо. І, власне, вийшла ціна сто вісімдесят чотири гривні. Дивимося з вами далі. Тут видніється цікава така от величезна бронзова сумка на довгому ремінці. Тут звичайний ремінець і ще й такий от ланцюг, теж дуже масивний, бронзовий, класний, добротний. Сумка йде без підкладки, тут ручкою, я так розумію, якась ціна намальована, можливо, сумка раніше продавалась або на люксі, або привезена з іншого секонд-хенду, де фіксовані ціни. Вона була не з натуральної шкіри, це був замінник. А це якась сумка мас-маркет, причому дешевий мас-маркет, видно навіть через відео, наскільки вона неякісно зроблена. І давайте глянемо, що у нас тут ще. Ось така непогана сумка, цікава, вона такої округлої форми, продовгастої, теж зроблена під таку от зернисту шкіру. І без дефектів вона новесенька, що зовні, що всередині без дефектів. На двох ручках, в принципі, симпатична, гарненький такий варіант сумки. І ось ця така от велика сумка шопер, колір такий у неї капучино, теж заокруглена, цікава, йде без підкладки. А ця невеличка сумочка була схожа на вінтажну сумку. Сумок цього разу дуже і дуже багато, заповнений практично ящик доверху. Ось такий ще варіант сумки, можливо, це якийсь дорожній варіант, або, скоріше за все, для документів, оскільки вона така доволі вузька. А це сумка для любителів оригінальних речей, вона з такими яскравими фіолетовими хутряними вставками, йде в такі от ромби, в непоганому стані, правда, кутики у неї були затерті. І тільки гляньте, яку цікаву сумку знайшла, одразу видно, що це вінтаж, що це натуральна шкіра красивого карамельного кольору. Ось тут така ще бірочка, і по бірці теж можна одразу сказати, що це не сучасна, а вінтажна сумка. Застібається вона на магнітик, замість ручки має такий от тендітний ланцюжок. І стан, гляньте, у неї прям чудовий, без дефектів. Її ціна у нас вийшла вісімдесят вісім гривень. Давайте подивимося, що тут є ще цікавого. Ось така величезна сумка від Calvin Klein. Щоправда, вона не шкіряна, вона замінника, як і, в принципі, більшість сумок цього бренду.
І стан у неї такий, що дуже сильно видно сліди носки. І ще був ось такий невеличкий клатч з тисненням під рептилію, але він також, очевидно, що не шкіряний. Ось така, як дитяча сумка від River Island. І давайте подивимося ще на взуття. Були ось такі угі, вони текстильні, це видно, що якийсь дуже дешевий варіант угі, їх тут кілька штук, я так розумію, що вони сюди потрапили прямо з магазину. Це у нас такі от тапки, вони пошиті з такої тканини, як халат, в непоганому, до речі, стані. На зиму такі от високі, тепленькі. Тут у нас такі біленькі кросівки, високі, на масивній підошві, теж для зими можуть підійти. І гляньте, які класні угі від River Island, вони з натуральної замші, утеплені. І мені стала цікава їхня ціна, давайте разом поважимо. Гляньте, стан у них дуже навіть хороший, можливо, просто така от підошва дещо пожовтівша, але в принципі їх ще можна носити і носити. І їхня ціна вийшла двісті вісімдесят одна гривня. Нагадаю, що кілограм сьогодні коштує триста сорок дев'ять гривень. Ось тут ще були непогані кросівки високі, в такий от принт цікавий, як ластівки, щось таке наподобі так, птахів. І тут у нас ще одні такі ж самі, таке враження, що вони сюди потрапили теж прямо з магазину, адже була ще магазинна бірка. А це такі акцентні яскраві шльопанці, зроблені на танкетці, як корковій танкетці. А тут такі черевики, вони всі виблискують, ніби вкриті такі повністю блискітками, вони з натуральної шкіри, тридцять восьмий розмір, на стійкому каблучку, стан у них дуже і дуже навіть хороший. А ці черевики мені дуже схожі на Мартінси, так, на відомий бренд, дорогий бренд Доктор Мартінс, адже в них така от підошва йде, як напівпрозора, але ні, це інший бренд, хоча виконані вони теж дуже якісно. І гляньте, ось тут які симпатичні, як еспадрильї, йдуть на такій от танкетці плетені в новенькому стані. На цьому буду з вами прощатися. Хто ще не підписаний на мій канал, запрошую, підписуйтесь. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати в коментарях, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося. І до нових зустрічей!